Усім привіт! Мене звати Євгеній і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні, на жаль, в нас буде розмовне відео. Чому, на жаль? Тому що сьогодні Росія завдала ракетних ударів по всій території України. Тобто до кожної області прилетали російські ракети. Загалом було випущено приблизно 100 ракет з Каспію, з території Росії, дрони камікадзе з території Білорусі, і взагалі зранку відбувалася якась вакханалія, тому що наразі я знаходжусь у Києві, і в Києві, починаючи там з 9 ранку, лунали вибухи по усьому місту у різних районах. Де саме казати не буду, тому що якщо ви з Києва, ви самі знаєте, якщо ви не з Києва, то вам про це ні про що не скаже. Так, давайте розбиратися, чому так сталося. Так сталося, тому що позавчора, або вчора навіть, ні, позавчора наші спецслужби зруйнували Кримський міст. Була запущена вантажівка, вона їхала, підірвалася, декілька прольотів Кримського мосту впало. Тут буде зображення, як це відбувалося, відео. І, ну, усі ми розуміли, що Росія буде мститися за це. І як ми з вами розуміємо, Росія дуже сильно відрізняється від України, тому що ми наносимо удари по військовій інфраструктурі або по інфраструктурі, яка може допомагати військовим виконувати їх завдання на території України. Тобто, якщо це міст, він буде зруйнований. Якщо це будівля якась, вона буде зруйнована. Якщо там штаб росіян, там вона буде зруйнована. І усе, що є, воно буде зруйновано. Якщо це аеродром на території Росії, він буде зруйнований. І якщо це нафтобаза десь у Білгороді, вона також буде зруйнована будь-яким чином, будь-якими засобами. Ось. Але Росія відрізняється, тому що Росія – це держава-терорист, і вона наносить удари по цивільній інфраструктурі, і вони прекрасно розуміють, куди вони б'ють, на що вони б'ють і до чого це призводить. Обстрілювали вони там ТЕЦ по території усієї країни, обстрілювали різні трансформаторні там станції. Тобто після їх обстрілів у багатьох містах нашої країни зникло світло на деякий час. Якщо б це була зима, зникло би тепло на деякий час, були проблеми з інтернетом та зв'язком. І до чого все це призводить? Як вони вважають, що якщо вони будуть наносити удари по Україні, то суспільство, воно буде виражати свою думку до влади, що треба закінчувати війну, тому що нам погано. Але все виходить навпаки, тому що сьогодні Стерненко та Притула, і пізніше до них приєднався Лачин, вони оголосили про збір під назвою «Русні пі***», Тут буде зображення, як це виглядає. У описі буде посилання на їх монобанку, ви можете долучитися. Вже знімаю це відео о 8 вечора, вже зібрали понад 120 чи 130 мільйонів гривень для того, щоб закупити дрони камікадзе та вжарити по русні так, щоб їм мало не здавалося. Давайте трохи до перебігу подій. Зранку був нанесений удар біля інституту Шевченка та парку Шевченка у Києві. Загинуло декілька людей, були зруйновані там машини, постраждали будівлі. Тут відео, як дівчина йде біля університету і як поруч з нею лунають вибухи. Тут будуть фотографії, десь тут будуть фотографії, як це виглядало потім. Також були нанесені удари по правому берегу, по ТЕЦ, біля ТЕЦ, біля заводів, промзони. Тут буде відео, як це виглядає, коли ти від'їжджаєш від правого берега на лівий. І увесь правий берег був у диму. У диму, на жаль, він був. Також намагалися, не знаю навіщо, зруйнувати міст Кличко. Тут також буде відео, який був вибух. Також були нанесені удари по місту Дніпро. Тут також буде відео десь, як це виглядало. Це виглядало насправді дуже жахливо і дуже погано. І це був терор. Я був у місті, я виходив, все було зачинено, люди були перелякані, вони бігали, десь намагалися ховатися, лунали вибухи. Вибухи. Давно я такого не чув, тому що перші 3 місяці війни я провів у Харкові, тобто там я якось звик до цього, але тут це було насправді дивакувато. Ось. І більш того, як це пояснюють росіяни. Ну, ми з вами розуміємо, що Путін вже давно з'їхав з глузду. Путін казав, що українські спецслужби намагаються знищити Курське АЕС, що українські спецслужби намагаються знищити турецький потік, це газовий або нафтовий провод, не знаю. Ну, і тобто цим вони офіційно намагалися виправдати свої дії. Також п'яне кончене створіння Медведєв, він казав, що це лише початок, і будуть ще ітерації, і будуть ще наносити удари. Після чого його внесли до розшуку в СБУ або МВД, не пам'ятаю. Ну, не суть важливо. Також біда не приходить одна, тому що друге кончене, яке є, яке знаходиться на півночі, Лукашенко, він заявив, що наразі буде формуватися військове об'єднання союзних держав, а саме Росії та Білорусі, де буде основною одиницею білоруська армія, яка у випадку чогось буде наступати з півночі на Україну. Але як вони заявляють, і як заявляв їх міністр оборони, що нам нічого не потрібно, нам не потрібна війна, ми не будемо ні на кого нападати, але нагадаю, що саме цей міністр оборони 23 лютого Резнікову казав, що ми не будемо нападати, з нашої території нічого не буде падати, ні-ні-ні. А 24 або 25 лютого телефонував також Резнікову для того, щоб прийняти капітуляцію, яку вони собі вигадали самі. Тому довіряти Лукашенка та довіряти його силовим структурам немає ніякого сенсу, тому що вони дебіли, вони ліцемерні, такі химерні гадюки. І давайте до висновків, тому що це таке розмовне відео, воно більш емоційне. Висновки прості. Ми бачимо, що росіяни не можуть досягнути успіхів на фронті, тому вони планують і надалі будуть тероризувати цивільне населення з метою того, щоб цивільне населення впливало на владу. Але вони досягають діаметральної позиції, тому що українці лише сильніше гуртуються біля влади, біля військових, біля волонтерів, і в нас є люте і дуже сильне бажання вжарити по русні ще більше. І ми бачимо, що на фронті увесь день вони бомбили цивільні міста, цивільне населення, але на фронті ніяких успіхів у них немає. І я думаю, що сьогодні інфопростір був зайнятий другими речами, але наші військові і надалі просуваються по усій довжині фронту. Це перший момент. Другий момент, що все ж таки Лукашенка втягують до війни, і я думаю, що його втягнуть, і що білоруси будуть на нашій землі. Перше, що я думаю, що це дуже важливо для нас, і це дуже важливо для Білорусі, тому що це буде справжній привід для того, щоб скинути Лукашенка та повернути демократичну владу до Білорусі. Тобто це дуже великий і дуже, так скажемо, опасний крок для Лукашенка, тому що він ризикує усім, що в нього є. Це друге. Третє. Третє, те, що наші військові, вони готові чинити опір, і що ми будемо далі бити і вибивати русню, тому що це єдиний шлях до того, щоб закінчити цю війну. І сьогодні ось відео, як наші військові за допомогою ПЗРК «Ігла» збивають крилату ракету. А це, я вам скажу, не дуже та й просто збити крилату ракету ПЗРК. І четвертий пункт основний. Дуже багато людей, вони намагаються вбачати в росіянах гарних, добрих руських, які там, вони проти війни, вони за мир у мирі і усе таке. Але ось тут буде дуже багато, дуже багато коментарів, Цих тварин, які пишуть, що треба ще вдарити, треба ще більше ракетних обстрілів, ще більше, щоб загинуло українців, і вони далі хочуть війни. Навіть їх мобілізують, навіть до них приходять похоронки. Це ніяк не впливає на їхню думку, вони тупі кончені створіння, і вони далі хочуть війни, і вони її отримують, і їм буде дуже і дуже погано. Їм буде дуже погано, тому що коли війна закінчиться, Росія буде обнесена забором і все. Це буде просто середньовіччя, де вони будуть жити, та нічого в них не поміняється насправді, тому що вони і так живуть у середньовіччі. Також, що хотів зазначити, що також бачив дуже цікаву таку думку, Максим Кац написав, це російський ліберал, демократ і et cetera, et cetera, et cetera, що по Кримському мосту, коли його підірвали, їхали цивільні, які були опозиціонерами, які були підписані на Навального, на Каца, які ходили на мітинги. Але є одне дуже важливе питання: якого хріна росіяни, які проти влади, їдуть до окупованого Криму через недержавний кордон України, і що вони там забули? Тобто, навіть якщо ви вбачаєте десь гарних, хороших руських, їх, на жаль, немає. Їх немає. Дуже багато хороших руських робить наша армія, це понад 60 тисяч чоловік, вже хороших руських, які гниють у землі, в пакетах, у болотах, обглодані собаками. Це все. На цьому все. Дякую за ваш час. Це було таке розмовне відео, без якоїсь там глибокої аналітики, тому що я не аналітик, я просто людина, яка знімає YouTube та ділиться своїми думками. Якщо вони вам подобаються, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Якщо не подобається, також залишайте коментар, я з радістю на нього відповім або видалю, тому що я маю на це право, тому що це мій YouTube. Усім гарного вечора, сподіваюся, що у вас буде тиха, мирна ніч, якщо ви не в Росії. Якщо ви в Росії, я сподіваюся, що ви здохнете. До побачення.